Готові приймати ціль.
Два снаряди двома мінусами на основу. Заряд другий. Швидким вогонь.
Гармата! Колись, ну як би це був, не пам'ятаю, двадцять третій рік літом, мені дали розрахунок, і в мене в розрахунку були там хлопці двадцять, двадцять один, двадцять три роки. А, ну я саме старший був, мені тридцять три, тому якось вони мене почали батя, батя. І воно з того почалося, ця історія. Це було на сто п'ятках десь веселе. Сахіс, це в нас этот, мазаний, тому що він у нас, ну так, так, мазаний, ну ще ми йому не приліпили.
Мазаний, коротше.
Сахіс, батя, а у вас прапор, да? Хто?
<laughs> Прапорщик.
Прапорщик.
Так, навозять їдла. Тут їдла вообще, ну, немерено. <laughs> Ну, чесно. А то понакладали, ну, нема що з собою.
Два ящика мівіни лежало так, ящичок на ящичок.
Де ящик?
Заєбіся. Ну що, ні, ну скільки там, два ящичка, ну.
Де? Це мішок, мішок, коротше.
В міш...
Успокойтесь уже з тому він.
Ну це по старшинці.
Там
Ні, так нормально воно було, блядь. Ні?
так хотів.
Нічого, тепер все укомплектовано. Мішок взяв, блядь, от йобуватись надо, що мівіну лишити.
Мене три рази не брали. Черги такі стояли військкомат, що пу, мене не брали. І вже тут я з серпня двадцять другого року я вже, типа, конкретно на позиції. Я йшов в піхоту, мені хотілося дуже в піхоту, але потрапив до артилерії. Ну тоді, мабуть, всі хотіли, якесь бажання було, ну, типу, блін, до тебе прийшли, тобі хотілося вбивати, а потім, коли ти вже попадаєш, бачиш, ну, трішки зсередини то все, ти вже розумієш, що, може, ну, типу, і не треба було туди. А тут і таке паде більше в, в артилерії. Ну, ти коли тобі показують твою працю, як ти працюєш, як там пісюни по полю літають, то, ну, типу, воно вроді краще. Бо що ми працюємо, от ми працюємо, да, у нас вже очі там. І вони вже бачать, куди ми попадаємо. Тому я потім бачу, куди ми влучаємо. Це мотивація, я вам так скажу. Ну, чесно, для мене, ну, типу, це мотивація. Якщо я відпрацював, і я бачу свою роботу, я приїжджаю, ти навіть ти коли втомлений, а ти бачиш це, ну, в тебе, ну, такий бойовий стан піднімається, аж так, ну, типу, клас. Ну, коли ми працюємо, то ми працюємо. Кажу, то ми влучаємо. Це сто відсотків. У нас ще десятка взагалі працює добре. Та і взагалі до нашої піхоти, та я не думаю, що доходить. Понятно, що арта прилітає, каби, це все, от, як, от, оце все дрони, це зрозуміло. Але жива сила, вона не доходить. В нас досить дуже потужна бригада. Ти дивишся, як дрончик, артилерія працюють, там, блядь, з кожного куста так і бачиш, що, блядь, розбираємо підарів на, еті, на шматочки. У нас все злагоджено на всі сто відсотків. Ну, мені подобається, ми кожен друг друга знаємо, змінюємо, ну, типу, все чітко.
Це наша, да, жабка. Просто в народі її називають жаба, бо вона при пострілі вона пригає. п'ятдесятих років, на озброєнні десь шістдесятого року вона, е, конкретно ця шістдесят, шістдесят восьмого року, мабуть. Дальність стрільби п'ятнадцять триста. Вага три двісті дев'яносто, це без шансового інструменту, так, три двісті дев'яносто. Ну, вона досить точно стріляє. Якщо так розб-, розбиратися, то в межах тридцяти метрів перший постріл може попадати. Потім коригується і попадає досить точно. Кут великий розвороту в неї, вона може стріляти на триста шістдесят градусів. По суті, кругова оборона може з неї вестися. Ну, чесно, максимально просто тут все розбиратися, клин зняв, все почистив. Ця конкретна гармата, вона на гідравліки йде. Мені подобається більше гідравлика, що от зараз її підняти, навіть якщо вона примерзла, гідравлика потягне, ну, типу, якщо масло є. Е, ще працював на М сто один, там ще з сорок другого року була гармата, то вона надійна. А там є електронні прилади, вони ж все одно здають збій і все таке. Тому, ну, це реальна надія. Тут щось десь не так, десь вдарив, десь підбив, десь паличку підложив, вона стріляє, типу. У нас було таке, ну, треба там паличку підставити. Ну. Якщо робити вивірку, вона, я ж кажу, досить чітко стріляє. Ну, я командир гармати, я даю налаштування навіднику і номер обслуги, е, який снаряд, а я вже, ну, як у нас не вистачає трохи людей, я відпові-, ну, відповідаю ще за заряд. Нам приходять команда, да, як що до, до праці. Е, ми біжимо до гармати, е, розмасковуєш гармату, тобто ти вже даєш цілі, навідник вже піднімає бистренько ствол, е, я вже знаю, який заряд, даю який за-, снаряд, все виноситься, це десь в, в межах двох хвилин ми вже можемо спрацювати. Це як до першого пострілу. Е, другий постріл вже ведеться, кажу, там уже секунда. По Б К, Б К, як бачите, є розсортовані всі по ваговим знакам. Типу вони є он, мінуса, три плюси, два плюси. Це що у нас? Два мінуса. В принципі, Б К зараз є, і його підвозять. Заряджається спочатку з-, снаряд, який тобі дають там по гав-, по ваговим знакам, і потім тобі кажуть, яким снаря-, зарядом стріляти. Наприклад, у мене підписані тут по партіям, вони всі йдуть усе. Е, є зменшені, є повні. Заряд впливає на дальність пострілу. Це вже по нам. Та нам можна і посидіти, пос-, послухати, як воно буде зараз вести тут. Ну, дуже змінилося, тому що ми не можемо нормально працювати. Якщо над нами висить дрон, то ну, реально я вже це відчув, тому що мені вже бліндаж пр-, пряме попадання було. Над нами була зала, ми відпрацювали, і вона вже коригувала, поки нам не прилетіло. Ну, коротше, ось воно сюди прилетіло. Ось, виходить, скользячим сюди. Тут в мене була аптечка, е, її знесло вместе з турнікетами, тут не було вже нічого. Тут ніж був, да, у мене в цьому этом був ніж м- металевий.
Треба носити броніки. Да. Якби, коротше, якби броніка не було, то оця б херня була б у мене. Це що тут у нас? Ну щось тут є.
Сало.
Сало, дякую. До речі, пузіка спасає теж. У нас хлопця врятувало пузіка. Сказали, якби не пузіка, пизда.
Може, а якби не пузіка, може б мимо би пролетіло.
Блять, теж як варіант. От мені, ну, мені цікаво, типу, я б на другій гарматі попробував би ще попрацювати. Я тільки працював на двох. Ну, ні, Д тридцять це круто, я кажу так, ну, я не хочу, ну, змінювати її. Побачити щось нове, подивитися для себе, зробити якийсь досвід. Так. Це ось, кстати, до нас. Этот. І ось так. Я предлагаю уйобувати, тому що це вже ось в полі.
Хорошо.
Угу. Це вже другий, другий ближе ляпнув, третій може ще ближе ляпнув. Але свистіло прикольно. Ну оце коли свист чуєш, то вже не по тобі сто відсотків. А засняли це, да? Ха-ха-ха. Прикол. Так нас тоді пиздували два дні, блядь. Ну нам чітко прямо в бліндаж прилетіло, блядь. Вроді охуєнна позиція, блядь, але е, біля бліндажу теж дерево було, хлопці були туди, чи ланцет в'їбав, теж дерево, нахуй скосило, блядь. А, а якби не дерево, так би залетіло якраз би чітко у вхід. Обично, коли я на позиції, то прилітаю. Прошлий раз, блядь, теж вже останній день був. Ти ж сидимо, ну, типа, блядь, тридцять, я так проходив, тридцять шість шагів від бліндажу, від бліндажа прилетіла якась хуйня, хуй знає, що таке. Тут зроблено охуєнно. Це сама краща позиція, яка в нас тут, яка була. Ну, типа, бліндаж саме краще. Є. Дивіться, я під всі обстріли, які попадав, у мене були такі, бля, я в Одесі всі жовті труси купив. І от по всі обстріли я в них попав. Я їх, коротше, лишив вдома, <laughs> нахер воно надо. Вони, коротше, лежать зараз вдома собі, акуратненько, пам'ять. І більше мені не прилітало. От я їх перестав їх одягати, і мені конкретно, ну, типу, вже так дуже не прилітало ні разу. <laughs> Це, це конкретно для мене. От. Та харе, піднімай ствол. Готові приймати ціль.
Два снаряди двома мінусами на основу. Заряд другий. Швидкий вогонь.
Гармата! Приціл, повторіть приціл. Гармата!
Постріл!
Маскуємо укриття! Все, давай! Йобана гармата. Ми завжди разом, ми в бліндажі разом, ми приїжджаємо додому, ми разом. Ми вже тут в туалет разом ходимо, розумієте? Вже все разом, блін. Ні, ну реально дружба, це по-перше. Тому що тобі ці люди вже дуже близькі стали, без яких ти реально вже, може, і навіть і не можеш. Тобто ти хочеш вже, де війна закінчиться, думаєш, такі вже плани, блін, у мене скільки друзів, поїду по Україні, по, ну, типу, з'явилися нові друзі, то що ті, що вдома лишилися, ті вони, ну, типу, з ними ми вже, ну, як би, посварилися. Ну, я по-своєму так. Я, ну, вони не є погані, але просто ми різні. І все. Я колись приїхав в відпустку, і ми так сиділи за столом, так, і мені друзі сказали, що е, це, типу, твій вибір. Що я сюди пішов, ти, типу, це, це твій вибір. От. І я тоді образився трохи, тому що в мене не було вибору. До мене прийшли додому, я мав йти. Ну, ну я так вважаю, як, як чоловік. Але, ну,
Що поздравляю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, кохання великого і головне мирного неба над головою. І всього хорошого, бережи себе. Все добре, до побачення. Давай. Так, у сина сьогодні п'ятого лютого двадцять років виповнилося. Але я би не хотів, щоб наші діти воювали. Ну, я рахую, краще я був тут, чим моя дитина. Я так думаю, це думка кожного. Да, Сашко?
вони дуже вузько е, мислять. Вони думають, що якщо ти попадаєш в армію, то ти автоматично вже двохсотий. Блін, ну це не так, тому що є багато, є забезпечення, ти, ну, багато чого є, які роботи, і водії, скільки там, мільйон армії, я не знаю, вісімсот тисяч, мільйон, воює скільки, двісті п'ятдесят, все остальне там, ну, забезпечення те ж саме, ну, це не є, типу, ну, вирок, так. Та й в піхоті скільки, є хлопці з чотирнадцяти років, які воюють живі, в піхоті. Я таких знаю. Дома теж можна загинути. Може машина збити, ну це вже як судьба, ну таке, я думаю, доля. Тому якось так, не треба боятися, треба йти. От.